Одружитися, поки у відпустці з фронту. У Хмельницькому відсвяткували весілля бійця АТО Олега Слободяна. Він приїхав з Донбасу на 3 дні, зробив пропозицію дівчині, і молоді одразу побралися. Лариса Світловська бачила.
Олегу 22 роки. Закінчив виш і одразу пішов до війська. Спочатку курс молодого бійця у Харкові, звідти на передову. Каже, у гарячих точках Донбасу зрозумів справжню ціну життя. За 5 місяців на фронті були і втрати побратимів, і ночі в окопах під обстрілами. Сил та сміливості додавали дзвінки коханої дівчини, відтепер дружини.
За 5 місяців АТО я багато зрозумів в своєму житті, що потрібно цінувати життя таке, яке воно є. Змужнів, набрав мужності і зробив правильний вибір в своєму житті. Відпустили на 3 дня і завтра знову їду.
Як чекати на рідніших з фронту, дружина Олега Христина знає добре. Каже, недавно повернувся з АТО її батько, також Олег.
Я дуже горджуся своїми двома Олегами, бо вони залишили все і пішли воювати заради нашої батьківщини і, перш за все, заради своєї сім'ї.
Від гучного весілля молодята відмовилися. З РАЦСу поїхали відразу до волонтерів, адже саме вони врятували життя Олегу-старшому. В одному з боїв, коли танкам терористів протистояли самими мінометами, він отримав серйозні поранення та контузію. Завдяки волонтерам батька Христі успішно прооперували у столиці.
До волонтерів ми не могли не зайти, бо на них все держиться. Я це почувствував на собі, бо все на них держиться. Форма, обув, харчі. Переживаю так само вже за зятя. Серце болить. Поремонтували, ну так, не болить, ну тьохкає.
Волонтери подарували молодятам ікону Божої Матері, щоб захищала їх своїм покровом.
Хай повниться українська родина справжніми патріотами українцями. Багато, багато і багато. Діток, діток і діток. Це нам отак.
Уже завтра Олег повернеться на передову. Разом з бійцями поїдуть хмельницькі волонтери. Вестимуть на фронт святкову вечерю та новорічні подарунки.
Ми віримо в перемогу, ми віримо в нашу Україну. І в нас сьогодні знов ця новоспечена, можна сказати, новостворена сім'я доказала, що ми маємо творити і будувати нову Україну.
Лариса Світловська, Олександр Саричев. Новини на Першому.